Це приводить до летальних випадків. Вже адреналін трошки дає собі своє, але заспокоїшся, твоє тіло стріляти.
Це було зразу пішов.
Є, бо порвав. Тільки є два постріли, має бути чотири. Значить, рахуємо. Час. Це в мене 22 час, 22:42. Назад. Альфа Чарлі. Другий постріл Чарлі, Чарлі. Чарлі, Чарлі.
Тут одне.
Раз, два, три.
Готово.
Увага! Альфа, Дельта. Альфа, Дельта. Альфа, Чарлі. Був 50, 50, 55 секунд. Бачиш, той за 50 секунд, той за 55. І відповідно 5 секунд. З великим відривом, я вам скажу, з великим відривом.
Так. Олексій, вручай так, два грамоти і медальку ще вам.
Медаль.
Служу українському народу.
Друге місце виборов Івашко Володимир.
Якби Володимир там десь якийсь один на пару секунд, або десь якийсь один мах би пішов в очки, ти би його догнав.
Чуть-чуть, так. Тільки не намочіть грамоти, бо цей. Третє місце виборов Горпенюк Сергій.
Служу українському народу.
Капітан, не капітан. Молодці. Забирайте. Снайпер, він же отримує кулю. Прошу. Вітаю, вітаю. Збірна ВП.
В цих вправах поліцейські показували своє вміння влучності, витримки, навиків стрільби з різних положень, з різних рук, що може знадобитися поліцейським під час несення служби.